Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо модель від японського бренду SEIKO. Годинник відноситься до базової колекції. Годинник має дуже цікавий дизайн циферблату. Він чорного кольору з футуристичним патерном із контрастними білими мітками та стрілками. Є три додаткових циферблати. На стрілках люмінесцентне покриття SEIKO LumiBrite. Індикація дати між індексами чотири та п'ять годин. Зверху розміщено логотип SEIKO, напис хронограф і десять бар. Секундна стрілка годинника винесена окремо знизу. Інші лічильники для хронографа. Запустимо верхньою кнопкою. Зліва лічильник хвилин, справа годин. Заміряти час можна до дванадцяти годин з точністю до одної п'ятої секунди. Зупиняється хронограф верхньою кнопкою. Нижньою скидаємо значення. Причому скинути значення можна зразу, не зупиняє хронографа. По краю циферблата тахіметрична шкала. В годиннику стоїть японський кварцовий механізм вісім Т шістдесят три. Механізм працює від батарейки, якої вистачить до трьох років роботи. Точність ходу плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з чорним пі ві ді покриттям. Діаметр сорок три міліметри. Товщина складає одинадцять і шість міліметрів. Відстань від вушка до вушка п'ятдесят і чотири міліметри. Вага сто п'ятдесят вісім грам. Комплектується годинник чорним сталевим браслетом під колір корпусу. Застібка з кнопками. Ось так годинник виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики моделі. Коштує триста вісімдесят п'ять доларів США. Придбати годинник можна, перейшовши по посиланню в описі до відео, або завітайте в наш офлайн-магазин. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!